Формулювання «нове розстріляне відродження України» вперше використала письменниця Вікторія Амеліна. Саме вона знайшла закопаний у саду в селі Капітолівка щоденник письменника Володимира Вакуленка, якого вбили російські окупанти. Пізніше, у передмові до його книги «Я перетворююсь», вона написала, що відчуває, ніби збувається її найгірший страх. Вона перебуває всередині нового, розстріляного відродження України. Вікторія Амеліна народилася у Львові. У шкільні роки емігрувала з батьком до Канади, однак згодом вирішила повернутися в Україну. Навчалася у Національному університеті Львівська політехніка, працювала в міжнародних технологічних компаніях, а потім присвятила себе повністю письменницькій роботі. Під час повномасштабної війни Росії проти України Вікторія Амеліна брала участь у документуванні воєнних злочинів на деокупованих територіях на Сході, Півдні та Півночі України. У цей же час письменниця розпочала роботу над своєю першою нон-фікшн книжкою англійською мовою про українських жінок, котрі документують воєнні злочини та їхнє життя під час війни. Ця книжка незабаром має вийти друком за кордоном. Амеліна померла першого липня дві тисячі двадцять третього року від поранень, отриманих через ракетний удар російських військ по центру міста Краматорськ. Вікторії було тридцять сім років. Вона авторка двох романів «Дім для дома» та «Синдром листопаду», а також дитячої книжки «Хтось» або «Водяне серце». У романі «Дім для дома» смішний пудель на ім'я Дом розповідає історію родини, старого полковника та кількох поколінь жінок. І пес, і люди почуваються ніяково у невеличкій львівській квартирі, де жив раніше, та яка різниця хто. Камені не розкажуть. Або розкажуть, якщо маєш собаче чуття. Та хіба є історії, які допоможуть старому полковнику зі сходу України чи хоча б його псові нарешті відчути себе вдома у Львові дев'яностих? Здається, до чужої скрині вже ніколи не дібрати ключа, вже ніколи не відпустити штурвал винищувача, ніколи ні пес, ні стіни не приймуть нових господарів. Але, буває, чужа таємниця виявляється і твоєю також. І, можливо, героям цієї історії таки вдасться віднайти дім. Головний герой роману «Синдром листопаду» – Костя, пересічний українець, продукт нашого часу, прихильнішого до тих, хто вміє адаптуватися до швидких змін і не надто переймається почуттями оточуючих. Забути найдорожче, вижити в дитбудинку і серед ділків дев'яностих, аби стати врешті нормальною людиною, з доброю роботою, крутим авто – ось шлях Кості, якщо не всієї країни. Що для такого героя нашого часу Майдан? Та підзаголовок роману «Homo compatiens», що з латини перекладається як «людина, яка співчуває», Підказує, головному герою не вдасться сховатися в зоні комфорту. Разом із ним ми проживемо далекі аварії, війни і революції як свої власні, аби врешті побачити революцію в Києві і зробити вибір. Як зазначив Юрій Іздрик у передмові до роману, авторка вплітає українські події останніх років у контекст новітньої історії цілого світу. Йдеться не так про політичні паралелі, скажімо, Майдану Київського і Майдану Тахрір у Єгипті, як про те, що в сучасному глобалізованому світі немає і не може бути локальних конфліктів, локальних проблем, локальних воєн, локальних революцій. Дитяча книжка Вікторії Амеліної «Хтось» або «Водяне серце» – це весела і дуже красива історія для найменших про ту задачку, яку їм самим зовсім скоро доведеться вирішувати. Хто я і яка моя мрія? Головний герой цієї книжки – Хтось. І щоб дізнатися, хто ж він насправді, йому доведеться постаратися, навчитися читати, знайти команду однодумців і разом втілювати мрії. А трапилася ця історія у великому акваріумі, великому і круглому, як наша планета. Якщо ви досі не читали жодної книжки Вікторії Амеліної, саме час це надолужити.